Зекономити не можна скоротити. Вчителів івано-франківських музичних шкіл примусово відправляють у відпустки за свій кошт. Разом із заявою на черговий відпочинок, розповідають педагоги, змушені писати ще одну на серпень та без збереження заробітної плати. В іншому випадку погрожують скороченнями та перевірками.
Ми відчуваємо цей тиск адміністрації. Погрожують нам, що ми писали заяви за власний рахунок, тобто відправляють нас у відпустки чергові з 17 червня по 14 серпня. А з 14 серпня нас заставляють писати заяви за власний рахунок.
Одного не розумію, чому я до відпустки маю писати за власний рахунок, і то під тиском. Звичайно, я не написала. Я сказала, як буде така потреба в державі, будь ласка, я піду на зустріч, але як це я можу писати відпустку тоді, коли вона мені не конче потрібна?
У дирекції музичної школи свої аргументи. Семиденну відпустку за власний рахунок тут мотивують наслідками оптимізації, а ще економією бюджетних коштів. Та й жодного тиску на своїх працівників, запевняє директор, не чинила.
За бажанням, ну а хто не хоче, той не пише. Питань немає. Ви собі розцінюєте, кожен розцінює, як він це розуміє. Я вам ще раз скажу, вибиралася ситуація, коли треба економити кошти. Яким чином це зробити? От таким чином, це найбезболісніше.
Натомість в окремих заявах, котрі все-таки написали викладачі музичної школи, чорним по білому під тиском адміністрації. Та в профільному управлінні про примусові відпустки педагогів за власний рахунок нічого не чули. Мовляв, жодних таких вказівок не давали. То ініціатива самих керівників закладів. А от коштів на зарплату вчителям до кінця року справді не вистачає.
Вирішення цієї ситуації ми першим етапом будемо піднімати батьківську плату буквально на 10-15%, там в залежності від музичного інструменту та навчального закладу. Ну а другим етапом ми десь змушені будемо скорочувати загальне педагогічне навантаження по цих навчальних закладах, теж це в невеликих об'ємах.
Наразі викладачі музичних шкіл пішли у чергові відпустки. Як складеться доля із добровільно-примусовими, поки не знають. Між тим сподіваються на допомогу депутатів обласної ради.